Я вас вітаю. Сьогодні ми з вами знайомимося з сайтом Коду, за допомогою якого будемо вивчати тему алгоритмізації. І так, подивіться, за наданим вам посиланням ви потрапите ось на цю сторінку, де ви побачите робочу область для блокового кодування. Ліворуч тут ви будете бачити виконавців, вони будуть різні, в залежності від того, яку тему ми будемо з вами вивчати. Крім цього, ви будете бачити стовпчик з блоками, тобто з, тим, з цими командами, з системою команд, які входять до системи команд цього виконавця. Крім цього, у вас буде робоча область, де ви саме будете складати ваші алгоритми. І буде у вас ще віконечко підказок. Так? Тут виконавець вам може надавати якісь підказки. Зверху ви бачите один, два, три. Це різні головоломки, на які ви можете переходити, навіть використовуючи ці точечки. Значить, давайте я вам пропоную зараз перейти на головну сторінку сайту. Для того, щоб на неї перейти, ми натискаємо на піктограмку ліворуч зверху. І коли ми на неї натиснемо, у нас відкриється ось така головна сторінка цього сайту. Якщо я нижче опущусь, я ось тут внизу можу вибрати мову, за допомогою якої мені буде легше виконувати завдання. Зараз я замість англійської мови я вибираю українську мову. Тут шукаємо її в переліку і таким чином вибираємо необхідний, необхідну мову для роботи. І так, назва нашого сайту «Кожен може вивчати інформатику». Сайт у нас Коду, ви бачите адресу посилання на цей сайт. Так? Я зараз повертаюсь на свою сторінку. Я можу її поновити. І тоді вже команди, які ви зараз побачите, вони вже будуть українською мовою. І так, сьогодні, ще раз повторюю, ми з вами працюємо з, з, з виконавцем зомбі. До системи виконавця, до системи команд цього виконавця входить три команди: рухатися вперед, повернути ліворуч, повернути праворуч. І для того, щоб почати алгоритм, так, ми з вами вже на прикладі блок схем казали, що для позначення початку ми використовували з вами слово початок. Тут для позначення початку алгоритму використовується відповідно коли гра починається. Ось такий блок. І так, для того, щоб зомбі дійшов до соняшника, який він хоче з'їсти, так, йому треба зробити один, два, три кроки. Тобто зомбі треба дати три команди. Рухатися вперед, ця команда переведе його на першу клітинку, рухатися вперед, він перейде на другу клітинку, і рухатися вперед, він перейде на третю клітинку і зможе з'їсти соняшник. Утримуючи ліву кнопку миші, я перетягую нашу команду на робочу область, так? Причому перетягую я тричі цю команду і перевірити можу свій результат. Натискаю кнопку «Запустити», запустити на виконання наш алгоритм. Тобто, якщо все зроблено правильно, наш зомбі може з'їсти соняшника. Далі, для того, щоб повернутися саме на цю <clears throat> головоломку, я можу натиснути «Повторити», кнопочку «Повторити». Для того, щоб перейти на наступну головоломку, я натискаю слово «Продовжити». Так? Значить, подивіться, у нас відображається наступна головоломка. Зараз я збільшую поле, так, на якому знаходиться виконавець, для того, щоб мені було зручно. І дивлюся, для того, щоб виконавець зомбі добрався до соняшника, він, йому треба рухатися не тільки вперед, бо якщо він буде рухатися вперед, його з'їсть чомпер, ви бачите. Йому треба буде повертати. Давайте з вами подивимося, яким чином може бути записаний наш алгоритм. І так, зомбі треба перейти вперед, потім зомбі треба повернути. Давайте з вами виберемо команду «Повернути праворуч». Так? І потім знову рухатися вперед. Дивіться, якщо ви не впевнені, що ви записали правильні команди, ви можете покроково перевірити ваш алгоритм. Тобто зараз я натискаю не запустити, а натискаю крок. Ось таким чином. Тобто ось виконується перша команда – рухатися вперед. Так, дійсно, команда правильна. Натискаю знову рухатися вперед. Наш е, зомбі повертається праворуч. Але ж мені по завданню, для того, щоб він дібрався соняшника, треба було повернутися ліворуч. Тому ось цю команду я зробила неправильно. В будь-якому разі, дивіться, натискаю скидання, якщо я таким чином залишила би свій алгоритм, так, і натиснула «Запустити не покроково», то зомбі не зможе виконати цей алгоритм, бо тут він пройти не зможе. Тому зараз ми залишаємо першу команду, яка була правильна, а інші ми можемо від'єднати. Більше того, ми можемо їх не тільки від'єднати і не використовувати, ми можемо їх взагалі видалити, тобто перетягнути на стовпчик із блоками, так, для того, щоб вони нам не заважали. І так, ще раз дивлюся. Нам треба, щоб наш виконавець зробив крок вперед, а потім повернув ліворуч. Вибираю ліворуч. Потім, коли він буде повернут ліворуч, нам треба, щоб він зробив крок ще раз вперед. Після цього він повинен повернутися вже праворуч. Так, він опиниться ось тут. І повернути до соняшника, і зробить ще один крок вперед. Давайте перевіримо виконання нашого завдання. Якщо все зроблено правильно, знову-таки зомбі дістанеться до того місця, якого треба. Значить, дивіться, для того, щоб перейти на наступну головоломку, ви можете натиснути «Продовжити». Але на прикладі зараз цієї головоломки я покажу вам, як треба зробити звіт. І так, для того, щоб зробити звіт, я натискаю тут кнопочку «Не продовжити», а «Повторити». Тобто я повертаюсь на цю область. Вам треба зробити скрін виконаного завдання. Для цього ви можете використовувати кнопочку Print Screen або на своєму смартфоні можете використовувати скрін екрану за допомогою функцій вашого телефону. Так? Я зараз використовую програму «Ножиці». Значить, запускаю програму «Ножиці» на виконання і роблю скрін тієї області, яку мені треба підготувати для звіту. Ось таким чином, щоб мені попала і робоча область з відповідно блоками з алгоритмом, так, і робоче поле, де я побачу, яке саме завдання ви виконували. Ось таким чином. Далі дивіться, ви можете зберегти свій скрін на свій пристрій. Я зараз вибираю правка «Копірувати» і після цього переходжу на надану інструкцію. Ось дивіться, у вас, вам надана презентація, в якій на другому слайді написано, що треба зробити, тобто підготувати звіт скрінів блоків, так, і скопіювати кодування, зараз я на цьому зупинюся, третьої та п'ятої головоломки, так, або на дванадцять балів на високий бал зробити ще сьому головоломку. Значить, ви вибираєте необхідний вам слайд, в даному випадку Зараз. В даному випадку у вас третій слайд буде порожній, головоломка три, блокове кодування. Я вам ще раз повторю, показую на прикладі головоломки два. І натискаю контрол В. Значить, ось в мене скрін вже розміщено на, сай, на слайді, і я можу перейти до виконання звіту з цієї головоломки, але іншого завдання. Значить, дивіться, зібрані вами блоки також можна відобразити в JavaScript, найпоширенішій у світі мові кодування. Вам треба скопіювати код на цей слайд. Що це значить? Повертаюся на наше завдання. Дивіться, ось ви зробили блокове кодування, тобто ви зробили алгоритм за допомогою команд, які розміщені в блоках. Але якщо ви подивитеся праворуч, у вас є кнопочка «Показати код». Якщо ви натиснете на цю кнопочку, у вас відобразиться цей самий алгоритм, але написаний на мові кодування JavaScript. Так, звісно, ми зараз не вивчаємо цю мову програмування. Ми зараз знаходимося на першому етапі, на етапі блокового кодування, так? Але ви маєте розуміти, як може виглядати мова програмування, так? І для цього ми з вами відображаємо цей код і зараз копіюємо. Виділили цей код, контрол С, і повертаюся на нашу презентацію, на слайд четвертий, де мені треба відобразити цей код за допомогою JavaScript, контрол В, ось таким чином. Ну і трішки збільшую наш шрифт для того, щоб було видно. Так? Тобто я його збільшую, і ось таким чином перше моє завдання по звіту з головоломки виконано. Але я вам показала на прикладі головоломки два, ви робите це на прикладі головоломки три. Далі переходимо до наступного завдання. Вам треба буде підготувати звіт по головоломці п'ять. Я вам зараз показую на прикладі головоломки чотири. Значить, дивіться, я зараз пропущу одне завдання, але я вам рекомендую виконувати всі головоломки для того, щоб потренуватися всі підряд. Так? Я переходжу зараз на головоломку чотири. Значить, дивіться, що нам пропонується в головоломці чотири. Ну, по-перше, коли ви його запускаєте, вам відображається відео, відео пояснення на англійській мові. Теж вам буде корисно прослухати це. Так? Звичайно, ви навчаєтеся в англійській гімназії, тому це для вас теж буде як тренування. Тому рекомендую теж послухати. Значить, після цього Ми переходимо на наше завдання, збільшуємо робочу область і дивимося, що нам треба зробити. Нам треба, щоб наш зомбі дібрався до соняшника. За скільки кроків він може дібратися до соняшника? Давайте з вами порахуємо. Перший крок, другий крок, третій крок, четвертий крок, п'ятий крок. Тобто нашому виконавцю треба дати п'ять однакових команд рухатися вперед. Значить, давайте з вами виконаємо перший, перший спосіб кодування, так, перший спосіб написання алгоритму, тобто ми повинні п'ять разів повторити одну й ту саму команду, рухатися вперед. Перевіряємо, чи правильно ми зробили наше завдання. Так, завдання виконано правильно, так? Тобто наш зомбі дібрався до соняшника, але дивіться, ось тут з'являється в нас ось такий ліхтарик, так, лампочка. Подивіться, подивіться підказку, так? І написано, що ви щойно написали п'ять рядків коду. Але дивимося, що нам, яка нам дається підказка. Спробуйте використати один із блоків, поданих нижче, так, для того, щоб скоротити нашу, нашу програму. Тобто, звісно, будь-яке рішення, навіть задачі з математики, ви можете виконати будь-якими способами, але ви підбираєте той спосіб, який буде найкоротший, так? То і тут вам пропонується це зробити. Значить, що я зараз зроблю? Я натискаю «Спробувати знову», роблю звіт цього завдання, тобто знову використовуючи програму ножиці, а ви використовуєте свій, так, варіант для того, щоб зробити скрін. Я зараз ось це роблю скрін завдання, так, знову натискаю правка «Копірувати» і переходжу на нашу презентацію. Находжу головоломку, з якою я працюю, і тут написано блокове кодування, перший спосіб. Так? Тобто, не використовуючи якихось додаткових команд, я зараз вставляю, так, наш скрін. Так, вставила скрін і переходжу до способу другого. Значить, другий спосіб вам пропонується використати блок «Повторити». Тобто, дивіться, до системи команд виконавця, з яким ми зараз працюємо, входить, крім трьох команд, які ми з вами вже використовували, входить ще одна команда «Повторити». Так, і вам навіть дана підказка «Повторити п'ять разів». Тобто цю ж саму команду можна виконати, тут цей самий алгоритм, по-іншому. Яким чином? Значить, забула вам показати. Дивіться, ось те, що ми виконали, ми теж можемо відобразити код.
І ось п'ять рядків коду для того, щоб наш виконавець зробив відповідний, виконав команди за алгоритмом. Так, я зараз відкріплюю це і о, вибираю відповідний блок «Повторити», так, і прикріплюю сюди. Тобто зараз я даю виконавцю команду повторити п'ять разів, так, відповідну команду рухатися вперед. Ось таким чином. Давайте перевіримо, що ми отримаємо. Скидуємо наше виконання вже алгоритму і запускаю ще раз його. Тобто виконавець зараз виконує те ж саме, так, він отримує той, той самий результат, а ми з вами пам'ятаємо, що, що таке алгоритм. Це скінчена послідовність команд, так, який виконує виконавець. Так, для чого? Для того, щоб досягти певної мети. Тобто в даному випадку е, наш виконавець дібрався до соняшника, але він для цього виконав е, меншу кількість е, команд. Так? Тобто для написання коду, так, дивіться, показати код, для написання коду використано було усього два рядки. Тобто, коли ми з вами працюємо з блоками, так, то ми можемо, звісно, виконувати так, як у нас виходить, так, виконання, виконання алгоритму, так, написання алгоритму. Але коли ви переходите вже до більш такого для використання мов програмування, так, то вам можна і треба скоротити, так, це, це кодування. Тому ви повинні розуміти, як це зробити більш, більш для вас зручнішим способом. Так, значить, це ми теж з вами зробили. Це ви теж робите скрін, переходите до відповідного слайду, так, і робите звіт. Після цього вам треба буде розмістити також кодування за допомогою JavaScript, так, за допомогою мови програмування. І якщо ви хочете отримати високий бал, то ви, звісно, можете виконати ще головоломку сім і зробити для неї теж звіт. Так?
Зараз виправлю. Тут нам треба зробити сьому голову. Так, це, це те, що я вам хотіла сказати, те, що стосується цієї програми. І ще, ще на що звертаю цього сайту, де ми будемо з вами, за допомогою якого ми будемо вивчати алгоритмізацію. На що ще зверну вашу увагу, дивіться, ось такий напис алгоритмів називається лінійним алгоритмом. Тобто послідовно виконуються всі команди. Команди виконуються послідовно один раз, одна за одною. Це лінійний алгоритм. Але є алгоритми і циклічні. Тобто в даному випадку, що таке цикл? Це багаторазове повторення однієї той самої команди. От в даному випадку ми з вами використовували цикл. Тобто одна і та сама команда повторювалася п'ять разів, і ми її змогли записати більш зручнішим і швидшим способом, так, займаючи меншу кількість рядків для кодування. Все, я бажаю вам успіхів. Якщо будуть виникати питання, ви, звісно, можете писати в коментарях.